Дмитро Ахшарумов був патріотом Полтави. І досі загадка, за що нам така честь. Адже народився він в Одесі. До нас потрапив випадково і зовсім не з музичною метою – отримати військову підготовку у Петрівському кадетському корпусі. Вдруге Ахшарумов приїхав до Полтави як скрипаль із сольним концертом. За плечима у нього вже була солідна музична освіта, Петербург, Відень і безліч концертів містами тодішньої Російської імперії. Сім'я музиканта на той час вже переїхала до Полтави. Тож випадково, а може навмисне, Ахшарумов вирішив залишитись у Полтаві назавжди і розпочати тут свою дивовижну діяльність. Музичне життя у Полтаві наприкінці 19-го, початку 20-го століть, на перший погляд, начебто і не існувало. Насправді ж було зосереджено у маленьких аматорських колективах, що діяли тихо і камерно.
Коли читаємо, дізнаємось про атмосферу духовної культури кінця 19 століття, ми дивуємось, як багато тут було таких осередків культури. Театр,
В першу чергу театр, так,
звичайно, любительські концерти, домашнє музикування, скільки навчальних закладів, де викладали музику, Інститут шляхетних дівчат, кадетський корпус, гімназії. Все це було оповите музикою. І через це така потреба, щира потреба йти до музики і зростати.
Зібрати усіх музикантів Полтави докупи Дмитру Ахшарумову давалось непросто. Більшість із них були службовцями, лікарями чи інженерами, яких ще треба було навчати. Проте вже перший концерт у Полтаві зібрав чималу публіку, за ним другий, третій. А далі тягнути було вже нікуди, адже на аматорському виконанні, як то кажуть, далеко не підеш. Тож за підтримки Російського музичного товариства маленькі музичні класи поступово переросли у музичне училище, а за ним і у студентсько-викладацький симфонічний оркестр. Тоді, у воєнний час, було неважливо, якою ціною.
Діти, які не могли нічого там, а батьки тоді війна, їх забирали в армію, там, а там було страшнувато. І батьки ті платили гроші, по 200-300 рублів, там, тоді це були зовсім другі гроші. І вони навчалися, як вони не було здібності, ті на барабані грали. Барабани, і барабанщиків там було <laughs> багато. Але ж училище строїлось.
Училище, а нині це будинок дитячої та юнацької творчості, було таки збудовано. Особливо пишалися ошатною залою на 1200 місць і чудовою акустикою в ній. Концерти почалися відразу ж. Музичне життя у Полтаві закипіло, а разом із ним зросли і амбіції Ахшарумова. Тепер він мріяв про консерваторію, але не судилося.
Нині, коли минуло вже стільки років, в музеї при училищі, вже зовсім в іншому приміщенні, ми переглядаємо довгі списки видатних викладачів та випускників закладу і паралельно слухаємо сучасних виконавців та вкотре пишаємось тим, що ми полтавці.
Працювали деякі викладачі, які були відомі у всій Європі. Наприклад, клас сольного співу, соліст опери Ла Скала, провідний оперний театр світу, Таманті викладав. <clears throat> Бергер, піаніст, це ж учень Ференца Ліста. Не можна за інших говорити. Так, потім викладав клас кларнета Гурфінкель, випускник нашого училища, який потім став головним інспектором духових оркестрів всієї Червоної армії. <clears throat> Звичайно, велику роль відігравала і заступниця його по навчальній роботі, Головня Надія Миколаївна. Це була дружина племінника Миколи Васильовича Гоголя. Талановита арфістка, піаністка.
Видатний наш земляк, композитор Микола Лисенко, ім'я якого носить училище, хоч і не спілкувався із Ахшарумовим близько та займався приблизно тією ж просвітницькою діяльністю, що і його сучасник. Обидва їздили з концертами у міста та маленькі провінції, часто виступаючи саме для простого люду. А виконували, до речі, зовсім не розважальну музику. В репертуарі оркестру були, наприклад, симфонії Бетховена, Гайдна, Моцарта, твори Чайковського, Глінки. Вперше у виконанні оркестру прозвучала тоді українська симфонія полтавця, композитора Михайла Калачевського. Система професійної освіти, організована Ахшарумовим понад 100 років тому, діє й досі. Нині ми маємо не тільки училище і симфонічний оркестр, а ще й народний, духовий і навіть камерний оркестри. Усі артисти чи переважна їх більшість – вихідці з училища.
Дмитрий Ахшарумов – это, я считаю, это выдающаяся личность, великий просветитель. Я думаю, что его еще по-настоящему не оценили всего, что он сделал, в частности, для Полтавы.
Ну, по-перше, це великий сподвижник в мистецтві. Одне той факт, що він був у витоків створення професійного мистецтва на Полтавщині, це заслуговує вже уваги, і тим більше такий сподвижницький його рух, як створення музичного училища і перше керування. Я думаю, що він заслуговує на уваги, і не дарма наш колектив названий його і іменем. Прославляти і полтавське мистецтво, і камерне мистецтво, класичну музику. Я думаю, що це видатна постать на Полтавщині.
Доля Дмитра Ахшарумова, мабуть, як і будь-якого революціонера, склалася трагічно. Він вимушений був виїхати з Полтави, уникаючи більшовицьких переслідувань. І більше, на жаль, не повернувся. Його підступно вбили на 74-му році життя в Ашхабаді за наказом особливої трійки НКВС.